Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні на рибалочку. Ой, покидати спінінгом. Та що ж таке? О, покидати спінінгом. Погода нельотна взагалі. А на вулиці такий треш вітер. Ну, все ж таки я вирішив попробувати половити. Це я зараз з місця на місце перехожу. Свою сесію я розпочав ще затемно. Були у мене вже покльовки, я вже рибинки трошки наловив. О, і зараз переходжу з місця на місце. О, тому, друзі, у мене, як обично, в арсеналі буде Азура Савада XP, зріст 3 метра, тест 8,28. Катушка Fortran, сейчас дує нафіг. Катушка Fortran, шнурок 0, ой, шнурок 1 по японській класифікації. І так, друзі, розпочинаємо нашу сесію. Поїхали ловити. Гайлала! Ну, нарешті вже посвітлішало на вулиці. Було перед цим досить таки темно. Я приїхав затемно сюди на цей ставочок. І, як бачите, я он уже трошки наловив. Тут у мене один судачок і два окуня таких, ну, як для цієї водойми, досить таки непогані. О, знять покльовки я не зміг, оскільки було досить темно. Відпрацював у мене отака платвічка. От, 3 дюйма, вага 16 грам. Получається, вдалі отам яма, по ямі джигую, тільки на свал піднімаюся і просто веду в равномірку. І тут то окунь бахне, то судачок бахне. Досить таки приємно. Тому вже світло, можна і знімати, що у нас далі з вами буде. Пробувати, як там кажуть, ловити. Тому, друзі, поїхали. Ну, як обично, віддубасило мені хвост по самий гачок. Тому зараз зміню рибку і попробуємо поставити те же саме і попробуємо щось упіймати. Ну, це, звісно, це був маленький окушок або наглий окунь, який хотів мені іспортити день. Ну нічого, я його зараз упіймаю. Так, одів я це все діло. Оце в мене грузик 26 грам, і виходить, що коли воно на дні, силикошка ж плаваюча, вона її так піднімає, а грузик по дну волочиться. По камушкам, по дерев'яшкам разним, по ракушкам б'ється. А от этот ту-ту-ту, хвостик телепається і хватає його, як правило, хижачок. От. Ну, ми чого гачок, кстати, поближе до голови? Тому що за розрахунком того, що я хочу упіймати судака. Я знаю, що класика гупать, але тут досить мелко, сильний вітер, тому я і схожу з того, що у мене є.
По даній ситуації. Плотвічка гарна рибка, он запердолив майже на половину ставка і пішли чекати, поки воно упаде на дно, і пішли в равномірочку його медленно-медленно крутить. Отак от крутим і зробили паузу. Крутим медленно знову. І зробили паузу. І знову медленно крутимо і паузу. І отак продовжуємо до тих пор, поки у нас з вами ми або не впіймаємо рибу, або поки не дойдемо до берега. Чому саме 26 грам, там, а не 10 грам, 15 грам, там, 8 грам, з учетом того, що тут міляк? По одній маленькій причині. Я не джигую, а веду в равномірочку. А 26 грам для того, щоб закинути якомога далі. О. І здалеку веду в равномірочку. Можна, звісно, використовувати в такій ситуації чебурашку, там, пулю, грушку, чи як вона називається, грузик тут. От, і тоді просто такої ситуації буде силікошка ближе до дна. А так як у мене паличка, це у мене сама тяжола, до речі, 26 грам паличка, то я можу просто далі нею закидувати. А так вага тут взагалі ролі майже ніякої не грає, то оскільки скільки ведеш в равномірочку. А якщо б джигував би, то звісно, тут би грам, мабуть, 6 треба ставити, щоб джигувати. Оп, опа! Удари тільки що були. Окушок, мабуть, знову хвостик відгриз. Десь отам вдалі, вдалі воно знаходиться. Зараз витягну, вимотаємося, подивимося, відгризли гади хвостик чи не відгризли. Звісно, в такій проводці часто буває, що хвостик відгризають. Но на цей раз мені повезло, хвіст ніхто не з'їв. Це мене радує. Тому закидаємо далі і поїхали. Така, до речі, проводка досить гарна, коли сильний поривчастий вітер. О, як у мене зараз. Він трошки стих, але коли було темно, досить сильний вітер у мене був. Так, кого-то ми упіймали.
Зараз подивимось, хто у нас тут, покажись. Здалеку взяв. Ух, хороший окунець. От такий красавчик. Ух, гарний. Якраз сковородочний окунець. Поки що ми положимо тут. Сподіваюсь, що він... І хвоста вже нема. Йоперний театр, дивіться, от хвостика нема. Сожрали. Ну нічого, ми зараз попробуємо без хвостика кинуть, подивитись. Може, щось вийде з цього. Може, спрацює як в качестві танти. Так, без хвостика я раза два-три кинув, і тичка даже не було. То предполагаю, що без хвостика не хоче працювати. Ну, це в мене вже з хвостиком друга рибка так уйшла. О, тому зараз піду щось зміню. І що я хочу зробити? Поставити інший колір. Білий працює однозначно. Опа! Тут вийшов вітрюган. О, білий працює однозначно, тому хочу зараз поставити щось типу на кшталт, може, шартреза. О, тому зараз знайдемо, одінемо і покидаємо. Так, всадив з глибини ще одного. Ставив я шартрез. Шартрез не показав себе ніяк взагалі. Поставив я знову білий колір. Білий колір, як він називається, ніндзя 3 дюйма. І відразу же отримав клюваку. Відразу же от такий окунець гарненький. Сподіваюся, що він мій хвостик не з'їв, бо так-то дорого вийде. Оба. Ну, такий окунець непоганий знову. От, будемо їх збирати, ці окунці. О, хай собі там лежить поки що. Закину я іще туди. Саме цікаве, що я замітив, що тільки одного окуня витягнув, другий уже пропав. От, оскільки скільки, ну я не знаю, пугаються вони, що ли, не пугаються, ці окунята. От. А може, їх вітром здвигає, хто його зна. Волны як на морі, ще й пінка є. Дерев'я гне, як бачите, он особливо по іві хорошо видно.
Ну, в общем, друзі, не можу я вже боротися з цим вітром, тому я вирішив закінчувати. На вулиці не так холодно, але ж все ж таки вітер робить свою справу. Кидав я з подвітряної сторони, на вітер кидав з боковим вітром. Ну, в принципі, основна маса була покльовок у мене вночі. Ну як вночі? Рано-рано вранці, ще темно було досить таки. І, в принципі, все. От посвітлішало, покльовок немає. Тому я вам скажу, ох і вітер. Коротше, буду я закінчувати цю сесію, тому що я вже не можу боротися з вітром. І так, дивіться. У мене сьогодні саме краще відпрацювала плотвічка. 3 дюйма. Тут на даний час у мене стоїть 25 грам, бо кидаю проти вітру. О, ну, в принципі, ось так от. Був іще мальок стояв, але в мене їх вже порозгризали. Дуже багато рибок уйшло, тому досить гарно відпрацював. І саме краще відпрацював білий силікон. Були покльовки на шартрес, по-моєму, ще були на черніку, але на цьому, пожалуй, все. Все одно білий саме краще відпрацював. Ну що ж, друзі, буду я закінчувати. Всім гарного перегляду, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей.